Вітаю усіх від Асоціації українських флористів, спільноти закоханих у квіти людей, які об'єднані ідеєю популяризації мистецтва флористики і в рідній державі, і у всьому світі, а також ідеєю розвитку професійного рівня флористики повсюди. Один з найяскравіших проєктів всередині нашої держави – це є національний конкурс. І ми надзвичайно раді, що в цей буремний час ми маємо можливість зустрітися тут, обмінятися думками, новими ідеями, розказати, як живуть квіткові салони або окремі флористи у різних регіонах нашої держави. Маємо можливість продемонструвати свою творчість і квітковий креатив, і таким чином підтримати розвиток галузі флористики і взагалі розвиток української етнокультури. Звісно, дуже нас надихала і тема цієї виставки, тому що Різдво, тема Різдва надзвичайно тепла, надзвичайно яскрава, і я би сказала, що рятівна, тому що об'єднує родини, символізує взагалі початок, зародження нового життя. І буде дуже цікаво спостерігати, як представники різних регіонів держави бачать свій погляд на, на, е, автен, ну, на автентику свого якраз таки регіону. В першу чергу я би хотіла подякувати тим людям, без яких це свято б не сталося. В першу чергу, звісно, Parus Expo Media, нашим особі пані, пана Валерія Целінського і пані Наталі, і всього взагалі всього чудового колективу. Тому що це наші натхненники. Дякуємо вам за ідею, за те, що ви наполягали зробити конкурс. Звісно, ми мали певні вагання. Дякуємо за те, що ви дали нам таку гостинний такий простір, створили таку неповторну затишну атмосферу, де ми відчуваємо себе справді творчо і справді так, щоб, щоб трошки гуморнути, скажу, по-домашньому. <laughs> Ось. Ще крім цього, у нас є інші партнери, друзі, які постійно підтримують нас і в цьому році також. Це Посольство Нідерландів, Астрафонд, Квіткові наші спонсори, також Дика Хризантема, Мадіба, Зента, також компанія-забудовник «Експолайн», також виробник флористичної піни українська компанія «Біфлавер», інтернет-магазин флористичних гаджетів «Флорбазар» і також Royal Fruit Garden, наш смачний спонсор. Окремі слова вдячності хотіла б, хотілося б донести і сказати сьогодні про конкурсантів, про наших ентузіастів, які приїхали з різних куточків країни, з Миколаєва, з Одеси, з Києва, з Івано-Франківська, з Луцька. І, звісно, вони продемонструють свій стиль і продемонструють колорит, власне, якраз своєї частинки України. І ще раз повторюю, що ми надзвичайно раді, що можемо тут зустрітися і обмінятися думками, таким чином показати силу української флористики. Я бажаю конкурсантам яскравих неповторних емоцій і щоб вони зрозуміли, що вони якраз зараз і є, творять цю історію української флористики і якраз є головними на цьому святі. Е, крім самих флористів, у нас ще є інші такі, знаєте, ентузіасти вищої категорії, це майстри. Майстри, які вже є такі заслужені флористи України, можна так сказати, які зголосилися продемонструвати високий рівень мистецтва широкому загалу. Це буде проходити тут, на цій сцені, і будуть демонстраційні майстер-класи для того, щоб показати тренди сучасної флористики, новітні технології. І, звісно, це будуть кожного дня оголошені певні години, коли буде проходити цей майстер-клас. Нам будуть демонструвати свою майстерність такі зірки, як Мар'яна Дибчинська, ліворуч стоїть від мене, наша відома дуже українська флористка і поза межами далеко України відома. Також Сергій Парфьонов, також Анастасія Сендецька, також вертеп-студія, буде ціле таке свято етнофлористики під керуванням Тетяни Єрьоменко. І маса тих людей, яких я не можу назвати, але вони всі тут і трудяться, щоб це прекрасне дійство працювало все в унісон, в одному подиху. Так що я буду з радістю робити супровід на цій сцені, коли будуть демонструватися майстер-класи. Ми будемо розказувати, як це створюється, про якісь певні ідеї зародження, про пев-, про певні технології, про використання якихось флористичних секретів. І от це буде проходити тут, можна ознайомитись з програмою на сайті Асоціації флористів України, або періодично буде йти оголошення, буде запрошувати, будемо запрошувати вас до цієї сцени, щоб ви могли трошечки надихнутися і повчитися у таких відомих майстрів.
Я запрошую вас вболівати за конкурсантів. От зараз якраз е, передам слово Марині, щоб вона розказала, як вже почалася робота у конкурсантів. Що вони внесять?
Добрий день. Рада вас всіх бачити тут на нашому конкурсі. У нас було подано аж сорок одна заявка на конкурс, але доїхали до нас тільки шість флористів. Я думаю, вони справжні герої нашого часу. Тому давайте їм поаплодуємо, пожелаємо, побажаємо їм успіхів. Воно, вони, звичайно, захотіли виразити свої думки, і я думаю, що ви все це будете бачити і будете вболівати за них. І я желаю їм, бажаю всього найкращого. І для мене вони вже кожний є переможцем.
А я можу сказати, що перший конкурс вже почав відбуватися, вже конкурсанти роблять перше завдання, і вони всі, звичайно, дуже схвильовані тим, що відбувається, тому що це, ну, для них перший раз. А, і вони дуже хочуть зробити шедевр, тому їх треба підтримати аплодисментами, побажати їм найкращого. Я їм обов'язково це передам. Дякую.
Дякую. Це завдання «Лісова красуня». Воно буде тривати ще чотири години. Першу годину вони, самі конкурсанти, працюють з допомогою асистента, а наступні три години працюють самотужки. Ось, але це їхня зона, зона їхнього комфорту, тому ми можемо тільки тут вболівати за ними. Потім буде вільний час, коли можна буде пройти, фотографувати, спостерігати. Там працює зараз технічна комісія. Вони спостерігають, щоб були дотримані всі техніки за законами флористики.